А то ты мало знаешь таких историй.
Только сегодня были озвучены официальные цифры. На Украине сколько там, 53 или 57 тысяч пропавших без вести. То есть
55. Но я думаю, что это гораздо, гораздо, гораздо больше. Никто даже учет не ведет. Это никому не надо.
фактически это те люди, которые, скорее всего, погибли, но просто государство не хочет за них выплачивать.
У нас люди бьются, как рыбы об лед, ходят, выясняют, где, чего, сами ищут свидетелей, куда там отправили, когда последний раз выходил на связь. Это хорошо, что есть еще выход на связь хоть какой-то, есть хоть какая-то
Ну вот давайте да. Угу.
Нет, сейчас выходов на связь вообще нет.
информация.
Что хочу сказать. Вот в Москве такое ощущение, что вот эта доля, процент, не в абсолютных числах, а в относительных людей, которые как-то связаны вообще со СВО, он ну, какой-то очень незначительный. То есть в основном люди продолжают как-то вот жить, и все у них хорошо, и никакие там сети, новости их вообще не колышат. Я не знаю, как сейчас, но еще год назад встречались истории, когда женщина такая: ой, а почему там магазин какого-нибудь бренда закрылся, что происходит? Это не в курсе ни про санкции, ни про боевые действия, у них и так все нормально.
Не, мне на стриме какая-то женщина написала, что я в магазине там на кассе стою, по телефону говорю, вот, что там вот надо отправить там на фронт и все такое.
Слушайте, вот,
Кассирша на нее смотрит незамутненным взором. А что, война еще не кончилась?
Ну, тут народ, он разделился на три части, будем так говорить, да. Одна плетет, вяжет, сушит, шьет, упорно зная, что там фронт, зная, что там ребята, и все такого же девиза. Бойцы-то тут при чем? Мы согласны. Третья половина, ну, так. Ну, я посмотрю, может быть, она завтра кончится, эта война. Зачем я буду? Куда-то там это. Ну, да, я так послушаю, зайду вот в ваш чат, посмотрю, что вы там. Ну, молодцы, похлопаю, там лайки поставлю.
то есть, по крайней мере, без агрессии.
Третья, да, третья половина. Моя хата с краем, я не коснулась. <laughs> Я говорю, коснется. Вы просто еще не знаете курс. Коснулась? Коснулась. Коснулась хорошо.
Всем казалось, что вот мы сейчас все купим, поможем, давайте отдадим свое последнее, чтобы нас это не коснулось. Вот такой был подъем в 22 году, в конце года. Но 23-й, 24-й заканчиваются, многие устали. Те, которые были со мной в 22 году, остались единицы, просто буквально 2-3 человека. И вот многие отдают, ну, кто-то отдает просто последнее, берет вторую, третью работу, дополнительные смены, чтобы заработать денег и что-то перечислить на любой сбор, там 500-250 рублей кидают на любой просто запрос, а кто-то, ну, просто устал.
To blisko polityki, blisko świata.
Це «Близько політики, близько світу».
Maria Górska, dziennikarka ukraińskiej telewizji Espresso i portalu Sestry EU i Paweł Kowal, przewodniczący Komisji do Spraw Zagranicznych Polskiego Sejmu i szef Rady do Spraw Współpracy z Ukrainą.
Марія Гурська, журналістка українського телеканалу «Еспресо» та порталу «Сестри ЕУ». І Павел Коваль, голова комітету у закордонних справах Сейму Польщі, голова Ради з питань співпраці з Україною.
Witam.
Вітаю вас.
Dzień dobry.
Доброго дня.
No i rozpoczniemy z najważniejszych wiadomości światowych tego tygodnia.
Почнемо з найважливіших світових новин цього тижня.
Polski LOT przestał latać nad Iranem, a ukraiński low-coster SkyUp pomaga ewakuować ludzi do Polski z Libanu po ataku Iranu na Izrael, który odbył się w tym tygodniu i szokował świat.
Польський ЛОТ припинив польоти над Іраном, а український лоукостер SkyUp допомагає евакуйовувати людей до Польщі з Лівану. Напад Ірану на Ізраїль цього тижня шокував світ. Ми бачимо початок великого конфлікту на Близькому Сході.
Właśnie co pan myśli o możliwym rozwoju tych wydarzeń, początek wielkiego konfliktu na Bliskim Wschodzie?
Що ви думаєте про можливий розвиток цих подій? Як, на вашу думку, ця ситуація може виглядати найближчим часом?
Jak pana zdaniem sytuacja ta może wyglądać najbliższym czasem?
Ja przede wszystkim to widzę te dwa tematy razem, czyli widzę, że sprawa na Bliskim Wschodzie jest jakoś połączona z wojną Rosji w Ukrainie.
Передусім, я бачу ці дві теми разом, тобто очевидно, що тема Близького Сходу у певній мірі поєднана із війною Росії в Україні.
Jest jasne, że Rosjanie wycierają ręce, dlatego że chcieliby, żeby odwrócić uwagę świata od Ukrainy.
Зрозуміло, що росіяни зараз потирають руки, бо хочуть відвернути увагу світу від України.
Zresztą wielu ekspertów już jakiś czas temu, już 2 lata temu mówiło, że wojna na Bliskim Wschodzie będzie takim swego rodzaju dopełnieniem wojny na Ukrainie, którą prowadzi Rosja, a potem uwaga może się przenieść na Bliski Wschód.
Зрештою, значна кількість експертів вже якийсь час тому, 2 роки тому, казали, що війна на Близькому Сході буде таким своєрідним доповненням війни в Україні, яку веде Росія. І що з часом фокус може навіть зміститися на Близький Схід. І справді, останніми днями ми це спостерігаємо.
I faktycznie w rzeczywistości w ostatnich dniach tak było.
Плюс до цього додається питання Ірану.
Plus dodaję do tego kwestię Iranu.
Іран є союзником Росії у тій самій вісі зла.
Iran jest sprzymierzony z Rosją, jest w tej samej osi zła. Pamiętajmy, że Iran tutaj gra rolę.
Пам'ятаємо, що Іран відіграє тут вагому роль, тому що він спонсорує терористичні організації, він спонсорує Хезболу.
Iran gra rolę, ponieważ sponsoruje organizacje terrorystyczne, sponsoruje Hezbollah.
Те, що робить Ізраїль, пов'язане із іранською загрозою, яка в зрозумілий спосіб є реальною для Ізраїлю.
To, co robi Izrael, jest powiązane z irańskim zagrożeniem, które dla Izraela w oczywisty sposób jest realne.
Widzimy, jak prezydent Turcji Recep Tayyip Erdogan, występując w swoim narodowym parlamencie, mówi, że Turcja może być kolejną ofiarą Izraela.
Ми бачимо, як президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, виступаючи у парламенті, каже, що наступною жертвою Ізраїлю може стати Туреччина. Коли лунають такі слова, ми бачимо, що кількість можливих учасників цього конфлікту збільшується.
Gdy brzmią takie słowa, widzimy, że rośnie ilość możliwych uczestników tego konfliktu.
Чи переросте він у велику війну?
Czy przerośnie w wielką wojnę i kto będzie brał w niej udział, pana zdaniem?
І якими, на вашу думку, можуть бути сторони протистояння? Як можуть виглядати події найближчим часом?
Jak mogą wyglądać wydarzenia najbliższym czasem?
Turcja nie będzie z całą pewnością i nie może być zaatakowana przez Izrael.
Туреччина точно не буде і не може бути атакована Ізраїлем.
Erdogan to dobrze wie, ale prowadzi swoją politykę i przesadza celowo po to, żeby uzyskać określoną reakcję.
Ердоган це добре знає, але він проводить свою політику і спеціально нагнітає, щоб отримати конкретну реакцію.
Turcja nie będzie celem ataku Izraela. I powiem może coś, czego wszyscy mówią tak wprost, ale tak naprawdę chodzi o to, że na Bliskim Wschodzie ogromne wpływy zdobyły Hamas i Hezbollah, zdominowały państwa.
Туреччина не стане мішенню Ізраїлю, і дозвольте мені сказати те, про що не всі кажуть прямо, але справа в тому, що Хамас і Хезбола отримали величезний вплив на Близькому Сході та домінували в цих країнах.
Przecież tak naprawdę autonomia palestyńska znalazła się w pewnym momencie w rękach Hamasu. Liban jest de facto rządzony przez Hezbollah.
Але насправді палестинська автономія в якийсь момент опинилася в руках Хамас.
I wszyscy to wiedzą i uwagę, że wiele państw świata arabskiego milczy.
Ліваном де-факто керує Хезбола, і всі це знають.
Dlatego, że oni oficjalnie oczywiście nie mogą stanąć po stronie Izraela i tego nie robią, ale w rzeczywistości trzymają kciuki za to, żeby się rozprawić z Hamasem i Hezbollahem, bo dla poważnych państw Zatoki Perskiej ta obecna sytuacja
І зверніть увагу, що багато країн арабського світу мовчать, тому що офіційно не можуть стати на бік Ізраїлю і не роблять цього, але насправді вони тримають кулаки, щоб справа Хамасу і Хезболи була вирішена.
Тому що для серйозних країн Перської затоки нинішня ситуація з такими потужними терористичними організаціями була нестерпною.
Z takimi mocnymi organizacjami terrorystycznymi była nie do wytrzymania. Także ten obraz jest dużo bardziej skomplikowany niż na pierwszy rzut oka widać, ale jedno jest pewne.
Тож ця картина набагато складніша, ніж здається на перший погляд. Але одне можна сказати точно.
Nowy akt, nowy etap wojny na Bliskim Wschodzie bardzo szkodzi, i to naprawdę
Новий етап війни на Близькому Сході дуже шкодить Заходу, в тому сенсі, що Заходу також доведеться зосередитися на ситуації на Близькому Сході.
bardzo szkodzi Zachodowi w takim rozumieniu, że Zachód będzie musiał się skupiać także na
Також зрозуміло, що деякі військові дії Ізраїлю будуть піддані критиці. Це очевидно.
sytuacji na Bliskim Wschodzie i też jest jasne, że niektóre działania wojenne Izraela będą krytykowane.
Так відбувається, адже Нетаньяху постійно критикують за його політику, але Ізраїль в кінцевому підсумку є, давайте не забувати про це, союзником Заходу на Близькому Сході і особливо у своєму регіоні.
To jest oczywiste i tak jest, bo przecież Netanyahu za swoją politykę jest krytykowany, ale to Izrael tylko nie zapominajmy, sojusznikiem Zachodu na Bliskim Wschodzie, a szczególnie w swoim regionie.
Jednak co dalej z tym konfliktem?
Що далі з конфліктом? Чого очікувати?
Czego oczekiwać? Ciężko uwierzyć, ale w następnym tygodniu będzie rok od momentu, gdy Izrael zaatakowali terroryści i wzięli tych wszystkich zaruczników, część których do dziś nie wróciła do domu.
Важко повірити, але наступного тижня виповнюється рік відтоді, як терористи напали на Ізраїль і викрали заручників. Частина з них досі не повернулася додому. Це триває вже так довго, і ми бачимо, що цій історії немає кінця.
To już tyle czasu trwa i widzimy, że nie ma końcu tej historii, a tylko staje się bardziej gorąco.
Вона стає тільки гарячішою. То що далі і що це означає для нас, для Польщі та України?
Więc co dalej i co to znaczy dla nas, dla Polski i Ukrainy?
I w tym całym zamieszaniu, dokładnie w tym całym zamieszaniu pamiętajmy o tym, że ta wojna zaczęła się od ataku na Izrael.
Саме так, в дужках давайте пам'ятати, що ця війна почалася з нападу на Ізраїль, і Ізраїль повинен захищатися і повинен захищатися ефективно, а захист – це дуже часто демонстрація своєї сили.
Izrael się broni, musi się bronić efektywnie i obrona bardzo często polega na tym, że trzeba zademonstrować swoją siłę, chociaż podkreślam, jest dla mnie jasne, że wielu ludzi na Zachodzie krytykuje niektóre działania Izraela jako nieproporcjonalne.
Хоча, підкреслюю, мені зрозуміло, що багато людей на Заході критикують деякі дії Ізраїлю як непропорційні.
To też jest faktem, to też trzeba powiedzieć, ale nie zgubmy tego najważniejszego. To Izrael jest państwem demokratycznym, to Izrael jest państwem, które wprowadza zachodnie standardy na Bliskim Wschodzie i to Izrael został zaatakowany.
Це також факт, і про це теж варто говорити, але не втрачати найголовнішого – Ізраїль – демократична держава.
Jeżeli chodzi o to, co dla nas najważniejsze, czyli bezpieczeństwo w Europie Środkowej, zainteresowanie Zachodu sytuacją na Ukrainie, wsparcie wojenne, wsparcie produkcji zbrojeniowej, to wszystko tematy dzisiaj najwyższej wagi, najważniejsze.
Саме Ізраїль запроваджує західні стандарти на Близькому Сході, і саме на Ізраїль напали. Коли мова йде про те, що для нас найважливіше, тобто про безпеку в Центральній Європі, про зацікавленість Заходу ситуацію в Україні, про підтримку війни, про підтримку виробництва зброї, то саме це теми, які сьогодні є найголовнішими, найважливішими.
Naszym Zachodem jest utrzymanie uwagi Zachodu nad tym właśnie, tak, żeby to nie zginęło. A